Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Всі фанати сосиски в тесті. В тесті, в тісті, в тесті, в тесті, в тісті.
Тесті.
Але не класична, а оця перепічка, за якою зазвичай стоять якісь величезні черги, все відміняється.
Величезні черги.
Можемо готувати вдома смачно, корисно,
Корисно, бо домашнє, ми так назвемо.
по-домашньому.
Ти знаєш, що таке тесть? Хто такий тесть?
Не треба.
Чого? Не заганяй його в борги. Давай будемо так казати. Так, ми чого сьогодні обрали таку страву? Тому що сьогодні у Америці, в Сполучених Штатів, день їжі у фритюрі. І вони дійсно обожнюють ласувати чимось подібним. У нас так само традиційно, ну, всі, всі знають, що бабусі періодично готують такі пиріжки, смажені на, на, на пательні в маслі. Їх дуже люблять, бо це швидко. Готується дріжджове тісто, потім начинку різно зробив, посмажив, і це вже затишно і смачно. Як робити це тісто? Давайте ви будете звертати увагу на інгредієнти, вони прості, а ми розкажемо сам весь процес. Потрібно в теплій воді розчинити дріжджі, додати туди невелику кількість цукру, щоб дріжджі почали трішки пінитися. Потім додаємо борошно. За смаком можете додати, якщо є, наприклад, одну-дві столових ложки олії або вершкового масла. Але головне – це борошно, яке ми поступово вводимо і вимішуємо тісто. Воно має бути злегка липким. Не дуже забивайте борошном саме тісто. В результаті, от я вже зранку його замісила, воно постояло дві години. Я обов'язково накриваю плівкою. Навіщо? Щоб воно не обвітрювалося, а щоб гарно підходило. Ну, а тут уже можна зазирнути, побачити, скільки бульбашок понаростало, бачите? Тому, е, знаєш, оці такі люди так роблять, якщо тобі хочеться так робити, щоб...
А, антидепресант?
Да, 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 пожмякати тісто. Хочеш, ні?
Ні.
Ну, це дуже приємно, коли от тісто зійшло, а ти потім береш і так туди занурюєшся, а воно віддає свої бульбашки. І задача от зараз потрібно о, зробити обминку цьому тісту, випустити трішки повітря, розділити на частини і починати е, занурювати в тісто, якби в таку тістову шубку, занурювати наші сосиски. У нас вони сьогодні довгі, е, тому я думаю, що ми можемо їх розрізати навпіл, щоб було легше смажити. Ну і, звичайно, нагадаю усім нашим глядачам, що е, партнер нашого показу – торговельна марка «Королівський смак», смак королівський, а ціна народна, щоб можна було зручно, комфортно готувати. Отже, Саша розрізає навпіл сосиски, я поділю наше тісто і будемо готувати таку спеціальну шубку для наших сосисок.
Скажи, ну як.
А, а я...
Я хотів просто сказати, знаєш, в мене, е, от я зараз, ти так розповідаєш, і я, м, це в мене, я згадав, як я вперше приїхав в Київ.
О,
Це було двадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Я приїхав в Київ на стажування на О Т один.
пам'ятаю. Угу.
Я вийшов з вокзалу, ну, у Львові не...
Їсти вже хотілося.
Та, у Львові не було такої, е, знаєте, якби звички, ну, там мало хто готує, е, от якраз саме м, е, сосиску в тісті. І я пам'ятаю, що я вийшов на вокзалі, побачив київська перепічка, і думаю, я дуже голодний. І я от перший раз скуштував, смачно скуштував якраз оце сосиску в тісті, і таким був мій перший день в Києві. Так розпочинався мій перший день в Києві, який вже, бачиш, багато-багато років.
А ви, а ви, а ви як любите, щоб тісто було багато, щоб чи тісто було менше?
Та менше.
Менше.
Багато.
Нащо?
Щоб не...
Сенс в сосисці, а не в тісті.
Ну, це ну, суперечливе, це дискусійне питання, Саша, <laughs> дуже дискусійне.
Чи ні? Дискусійно, добре.
А можна зробити і так, і так.
Ви... Можна, коли ти готуєш вдома, то у тебе завжди є вибір. Можна зробити і так, і так.
Ну.
А якщо ти вже купуєш готовеньку, то там вибору багато немає.
Ну, мені просто пухке тісто так само подобається.
Так, так, воно...
Пухке тісто.
І дійсно, тут можна спробувати, воно достатньо таке, знаєте, повітряне і легке, і трішки навіть липке, для того, щоб воно легше підходило і було смачно.
Тобто, якщо ми е, ліниві сосиски і не хочемо купувати, ой, не хочемо готувати тісто, то ми не зможемо купити в магазині і зготувати теж е,
Саш,
Я просто не
таку перепічку.
це так,
дуже зрозумів, чому ти нас назвав лінивими сосисками.
це так легко готується.
Ну, ти будеш, ти будеш готувати тісто?
<laughs> Ні, але я не вважаю себе лінивою сосискою.
Ну, от, будь ласка.
Тобі не сподобалося це формулювання, так? Дивіться, далі процес весь дуже простий. Ви просто розминаєте, нічого розкотувати не треба. Трішки підтягуєте тісто, воно дуже м'яке і ніжне. Занурюємо сюди всередину сосиску, заліплюємо її, ну не як вареничок, але щось подібне. Бачите, я не дуже багато тіста клала, бо дійсно теж люблю, коли тісто в міру разом з сосискою, щоб це було смачно. Ми заліплюємо як вареничок, щоб тут не було жодної дірочки, і залишаємо, ну буквально хоча б треба, щоб, не знаю, п'ять-десять хвилин, щоб воно трошки відпочило, і тісто почало знову сходити, але вже в цьому кожушку над сосискою.
Так, а ми підготували окремий сюжет, спеціальні цікавинки для вас про перепічку. Дивіться далі.
Київська перепічка настільки ж упізнаваний бренд столиці, як каштани або київський торт. Отже, сорок два роки її продають з маленького віконечка у центрі Києва. І завжди за гарячою та запашною перепічкою стоїть черга. На сьогодні це фактично найстаріший київський вуличний фастфуд.
Легендарна перепічка – це обсмажена у фритюрі сосиска у дріжджовому тісті. За скандальними переказами, у вісімдесятих роках минулого століття поруч з київською перепічкою працював гастроном. І нібито для приготування усім відомої страви використовували сосиски з магазину, у яких закінчувався термін придатності. Проте ця версія є дуже сумнівною і неправдоподібною, адже в ті часи навряд чи сосиски надовго затримувались на полицях. Цілком ймовірно, що негативні чутки поширювали конкуренти, у яких пиріжки не мали такої шаленої популярності. За більше ніж сорок років черги за смачною перепічкою залишаються незмінними, але змінюється ціна з двадцяти двох копійок у вісімдесятих роках до сорока гривень на сьогодні.
Насправді, е, насправді я згадав, е, ми з студентами, у нас е, з другий, ч- другий, третій курс, він, е, він розділявся в двох е, різних е, будівлях. Одна корпусах.
В корпусах.
Один корпус був е, на Львівській площі, Ярославів Вал вулиці, а центральний корпус, де в нас був е, театр е, студентський, він знаходився на Хрещатику, якраз на Бесарабці.
Угу. Угу.
І е, якісь пари на Ярвалу, а основна робота на Хрещатик. І от дорога якраз з Ярвала, з Ярвалу, да, до Хрещатику, вона пролягала якраз повз перепічку.
Повз перепічку, так. В мене теж, до речі, до речі, був...
Скільки їх було з'їдено?
Скільки вони коштували, ти
У мене теж корпус...
Я
пам'ятаєш?
О, я не пам'ятаю.
пам'ятаю, що вони коштували сорок дві гривні, у мене щось така ціна, і це була ціна з томатним соком.
А хтось цікаво може підказати, скільки зараз коштує київська перепічка? Якщо ви її недавно їли, пишіть на нашу сторінку Інстаграм. У мене, до речі, мій корпус фармацевтичний від університету теж був поряд метро Театральна, і це теж була студентська їжа. Смачна, тепла і затишна.
Так, отак, скоро в нас буде ця їжа тільки тут, вдома. А ми повернемось до вас за мить.
Занурюємо, занурюємо кожну сосиску в оцю шубку. Е, в шубку, ну бо сніг випав, бо вже холодно, бо вже можна і ось так трішки поласувати.
Я, я так само на зиму завертаюсь в таку е, тістову е, шубку з е, макаронів, <laughs> хліба.
<laughs> Шубку. Бо це смачно, бачите? Але дивіться, наскільки швидко це готувати. І, до речі, це тісто, яке ми сьогодні вам пропонуємо, воно достатньо універсальне, бо ви можете зробити будь-яку начинку. Немає сосисок, не хочете зранку йти за ними.
О, сир! Сир, туди сир.
Можна сир. Уявляєш, як це буде смачно?
Угу.
Можна занурити сюди, наприклад, зробити начинку з картоплею і з грибочками. Це теж буде смачно. Можна просто з м'яском.
Угу.
Але якщо ви сюди покладете паличку сулугуні, почнете смажити, а вона всередині так почне тягнутися і плаватися. Боже, як це буде смачно, правда?
Так. Ну все.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Так, ми занурюємо, занурюємо. І там нехай шкварчить.
Підростає, стає пухнастим тісто. Давай, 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 давай.
Друзі, ще раз доброго ранку. Сніданок вихідний з вами Валентина Хамайко, я Олександр Попов, Ігор Циганик та наша е, подільська, давайте називати подільсько-сніданківська перепічка.
Перепічка.
Ось так, київська, подільсько-сніданківська перепічка домашня.
Але ж гарненько, дивіться, як вони тут булькають.
Підвид домашня.
Ну, я, я вам хочу сказати, я порахував, вісімнадцять перепічок по сорок гривень, сімсот двадцять гривень.
Ми сьогодні можемо вторгувати?
Давай, давай так, це вже ми в мінус <laughs> вийшли.
Ну, а як?
По сорок дві гривні перепічка, нині це не риночна ціна.
Що? Ну, але сказали, сказали ж в сюжеті, що сорок гривень коштує.
Зараз?
Так. Ну, сорок гривень по вісімнадцять я порахував, скільки зробив.
О. Але вона там більша, Ігор, там велика.
Така в нас зіркова, якщо так можна сказати.
Добре, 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 добре. Доброго ранку, друзі. І бачите, ми вже в чотирьох, до нас приєдналася наша Аня Кушнерук, а значить, ми будемо говорити про важливі теми, пов'язані часто з головою, часто з стосунками, а часто з серцем.
А часто з серцем. А сьогодні наша тема – це щастя з другої спроби. І чи варто другий раз давати шанс колишнім, колишнім коханим для того, щоб знову відновити ці стосунки? Тим паче, Анечка, є ж дуже багато зіркових прикладів, позитивних.
Так.
От вам які спадає на, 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 от на спогади най, найяскравіше?
На спогади. Я зараз не назву імен чомусь через якесь внутрішнє хвилювання, але я скажу вам, що я знаю особисто багато пар, що воз'єдналися після десяти років дуже щасливим
А,
Ну, я вам нагадаю,
шлюбом живуть.
а я, я, ми, ми не
ви їх знаєте сто відсотків.
Давайте.
будемо соромитися, ми скажемо Лопес і Афлік, наприклад.
Наприклад.
Фантастично. Вони на початку, на початку нульових вони починали зустрічатися, навіть справа йшла до весілля, був бурхливий роман. А потім розбіглися. Розбіглися майже на двадцять років. Зараз вони поновили свої стосунки, таємно одружилися в Лас-Вегасі. І оточення пари запевняє, що зараз у зіркового подружжя просто найкращий період стосунків за всю їхню історію.
Клас.
І це дуже крутий приклад.
Ну, це пара а, з-за океану з розривом а, десять років, можемо повернутися до двадцять, двадцять
двадцять, двадцять.
двадцять, двадцять. Угу.
років, повернутися до України. І у нас є актор Олексій Суровцев, який е, приходив до нас, і теж ми про це говорили. Вони два роки тому розлучилися з дружиною Ксенією після восьми років шлюбу. Проте цього року пара знову воз'єдналася. Закохані зіграли, зіграли друге весілля і щас, щасливі разом. Але говорять, що розлучення допомогло їм стати кращими версіями себе та зрозуміти, чого вони хочуть насправді.
Угу.
Тому і питання, Анечка, чому лише з другої спроби іноді людям вдається налагодити ось ці гармонійні стосунки?
Але в більшості існує оцей принцип в розбиту вазу не склеїш. Що це ви...
І другий раз в річку не зайти.
Та, це винятки, скоріш за... Ну, як загалом кажуть.
А це залежить від того, чим людина займається в той проміжок часу після розбиття вази, Після розбиття один одному серця, чим людина займається? Чи вона працює над собою, чи вона в терапії, чи вона у відносинах просто зі світом, трошки іншого гатунку, для того, щоб зрозуміти взагалі, що відбулось. Тобто, якщо я просто виходжу зі стосунків, а потім хочу повертатися, бо нудно, зручно, треба, не треба, щось іще, це не мотивація. Або жадібно, наприклад, когось відпускати. Мотивація – це коли я все ж таки відчуваю до людини глибоку ніжність, повагу, я працював над своїми помилками, я зрозумів, що відбувалось насправді тривалий час в наших відносинах. Я дуже делікатно, дуже обережно ладна підходити до цих стосунків. Причому навзаєм зі своїм партнером.
А чому люди наважуються повернутися? Тому, тому що вони якісь помилки аналізують свої, чи ну, від безвиході нікого не знайшов? Ну, як, як це взагалі в психології відбувається?
Знаєте, безвихідь іноді в тому, що ти любиш людину. Тобто, насправді, інші люди існують, це факт, але не всі інші стають настільки рідними, близькими, інтимними.
Це правда. Так.
От дивіться.
Тобто, якщо ти постійно порівнюєш нових партнерів з минулим і оце йде постійна ця гра, то трішки занурся глибше в голову для того, щоб проаналізувати, навіщо ти так робиш.
Це можуть бути, так, це, можливо, і гра, в другий час це може бути насправді прояв такої пристрасті, любові, ніжності, де неможливо без цієї людини. І ти просто неладний фізично себе добре ні з ким іншим відчувати. Але, знаєте, я скажу вам, що підставами часто до повернення в людей, які розповідають, чому вони повернулись, це глибоке почуття ніжності. От таке щемляче почуття ніжності, де ти дуже хочеш саме до цієї людини доторкнутися, побути, розділити свято, розділити якусь біду. Це, безумовно, ще питання того, що ми все ж таки розлучилися не тому, що ми один одного там ненавиділи, да, або мали якісь глибокі претензії, а скоріше ці відносини були не завершені так, як нам би того хотілося. Тобто не закриті теми, не закриті гештальти, як їх ще називають. Хочеться анулювати втрату воз'єднанням. Для багатьох із нас розлучення, розставання – це величезна, глибока, емоційна, фізична, соціальна втрата. І хочеться цим примиренням часто, вдалим чи невдалим, все нібито стерти як цією гумочкою, щоб не було цієї внутрішньої трагедії життя.
Це ніби повернення в минуле, де ти виправляєш свої помилки.
Так. Машина часу. Да? Тобто ти повертаєшся туди і нібито анулюєш все те біде, що було.
Ну, я от слухаю, я ж мовчу. От слухаю, слухаю, Анечка, та, для, та, я для себе зробив висновок, що це приблизно виглядає так.
Так. Але посміхався.
Ми живемо, живемо, мені здається, що щось некомфортно, так?
Угу. Так.
Потім ти виходиш, починаєш там походив, походив, думаєш, та ні, мені тут було, виявляється, найкомфортніше, найщип, най, найщемливіше навіть, найтепліше.
Mm. Угу.
От це, оце, це може бути таким у мене поясненням, от якраз поєднання, воз'єднання.
Правда. Але до того, щоб дійти до того, що це щемливо, що там не так важливо фактори, що дратують, не так важливо, що втомлює. Можливо, за ці роки, що люди не були разом, вони навчилися більше якось бути побутово вправними, вони навчилися більше поважати простір один одного, навчилися більше планувати якийсь час спільний. І мені здається, оця робота над собою, над помилками і ця щемливість, вона може повторно створювати класні союзи, щасливі союзи.
Є...
Тобто двічі в одну річку все-таки війдеш.
Я впевнена, що так, але для людей, ще раз повторюсь, які не роблять це з такою собі суб'єктивною мотивацією негативною. Про неї теж, мабуть, скажемо.
Угу. А що це за негативна мотивація?
А це коли ти в відносини появляєшся, повертаєшся завдля того, щоб перевірити, чи тебе люблять, чи тебе не люблять. Або
А,
А, ну це маніпуляція.
повертаєшся, щоб напаскудити, завдля того, щоб ніхто інший не прийшов.
Це вже...
Це теж маніпуляція, на жаль.
дуже підла історія.
Це правда. Ще один момент. Якщо ти повертаєшся в ті відносини завдля того, щоб просто не відчувати сум і смуток при розлученні. А це дуже важливо насправді, тому що має бути час, який людина віддає горюванню за тим, що було. Ніколи не варто завершувати стосунки і повертатись до завершених стосунків, якщо було порушені права. Тобто, якщо людина зазнала глибокої травми, переживання, глибокої кризи, будьте собою тактовні і обережні. Якщо ви весь час відчували себе погано і вийшли депресивним, це ознака того, що, скоріш за все, все ж таки будуть моменти, над якими доведеться працювати і в терапії теж. І знаєте, знову ж таки повторю, завдля перевірки. От неважливо і не потрібно ходити до людей, аби не давати їм волі продовжувати своє життя, не давати їм волі закохуватись, не давати їм волі і собі волі пробувати все ж таки нове.
Ну, ну от ви кажете про е, не давати волі, але от є дослідження. Це, це ми говоримо про такі по- почуття. От взяли і не дали волі.
Так, так.
А є дослідження від е, вчених інституту Кінсі. Виявляється, коли ми бачимо фото, фото колишніх, навіть якщо ми на них злі, у нас в цей момент виникає активність у тих частинах мозку, що відповідають за закохання та сексуальний потяг. Підвищується рівень дофаміну та норадреналіну.
А норадреналін коли?
Норадреналіну. Тобто, тобто фактично на підсвідомісті у нас завжди залишаються приємні почуття до е, людини, яка навіть е, зробила нам боляче.
Абсолютно не факт, що приємні, вони звичні. От дивіться, люди ходять протореними шляхами, які вони в собі вже проклали. Тобто, якщо я звикла, що мене там б'є током, якщо я тут людина закохана, я буду ходити там, де звично, ще тривалий час, поки це не опрацюю. Норадреналін у нас не виробляється від великого щастя, він виробляється від стресу
Від стресу.
Ага.
насправді. Тобто ти бачиш, тебе там штирхає щось, і ти як та мишка, ти не знаєш, куди бігти, вліво чи вправо. Оцей стан у відносинах, його не варто плутати зі збудженням, закоханістю, ніжністю і чимось іще. І це нормально, у людей є звички. Ви знаєте, звички, сексуальні звички, емоційні звички, інтелектуальні.
Угу.
Можливо, маршрути треба <laughs> все ж таки перекладати в інший бік, а не ходити за порцією току і струму.
Ну, часто в стосунках, особливо там, де є діти, діти страждають після розлучення батьків.
Так.
І неодноразово ми чули, що саме заради дітей іноді пари знову об'єднують свої стосунки. Чи варто повертатися лише заради дітей?
Ви знаєте, я абсолютно впевнена, що якщо для дітей не шкідливий той чи інший дорослий, стосунки потрібно будувати, але не обов'язково шлюбні.
Угу.
Стосунки можуть бути родинними, стосунки можуть бути в повазі, стосунки можуть бути навколо дітей, вони можуть бути такими приязними насправді, але заради дітей ставати сексуальними партнерами один до одного, чоловіком і дружиною, ви знаєте, в цьому щось є насправді дуже хворобливе, тому що ми тоді прирікаємо дітей бачити те, як всі страждають, ніхто не щасливий, щось не складається. І, на жаль, не діти вирішують, як жити дорослим. Кажу, на жаль, бо якби вони вирішували, всі були, мабуть, завжди, як на малюнках, щасливі і хороші. <laughs>
І все було б рожево-блакитних кольорах.
Так, так.
Так, майте повагу один до один до одного і не обов'язково е, знову з'їжджатися для того, щоб діти були щасливі.
Правда.
Поваж... Живіть з повагою до себе і в розмові, напевно, один з одним, щоб гармонія в стосунках існувала завжди. З нами була Аня Кушнерук. Анечка, дякую вам. Дуже приємно.
Дякую вам, мої любимі. Гарного дня вам сьогодні.